Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Президент США Дональд Трамп вважає, що Росія хоче домовитися про мир з Україною через різке падіння цін на нафту. Про це американський лідер також заявив під час спілкування із журналістами.
Я думаю, що Росія, з огляду на ціну на нафту, яка зараз впала, я вважаю, що у нас є всі шанси домовитися. Вони хочуть домовитися. Україна також хоче домовитися.
Він укотре повторив, що якби не став президентом, то ніхто б не розбирався з ситуацією, що склалася між Україною і Росією. І за словами президента США, Україна і Росія втрачають п'ять тисяч людей на тиждень, і це не рахуючи людей, які гинуть, коли ракети влучають у райони, де їх не повинно бути. Це дуже страшна річ, сказав Трамп, і він наголосив на тому, що думає, що ми пройшли довгий час, довгий шлях, і, можливо, щось станеться, додав американський лідер. Дональд Трамп заявив, що має намір співпрацювати з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом для завершення війни в Україні спільними зусиллями. Таку заяву голова Вашингтона зробив у своїй соцмережі Truth Social.
У мене щойно відбулася дуже хороша і продуктивна телефонна розмова з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом на багато тем, включно з війною Росії з Україною, усім, що пов'язане із Сирією, сектором Гази і так далі. Я з нетерпінням чекаю спільної роботи з президентом Ердоганом над закінченням безглуздої, але смертельно небезпечної війни між Росією і Україною зараз.
Так, президент США зазначив, що Ердоган запросив його відвідати Туреччину в майбутньому. Крім цього, голова Білого дому підтвердив візит турецького лідера до Вашингтона.
Протягом чотирьох років мого президентства мої відносини з президентом Ердоганом були чудовими. Ми тісно співпрацювали з багатьох питань, включно з тим фактом, що він допоміг повернути пастора Ендрю Брансона, який був поміщений до в'язниці, назад до Сполучених Штатів, відразу ж на моє прохання.
Президент США Дональд Трамп вважає, що пропозиція російського диктатора Володимира Путіна щодо триденного так званого перемир'я не така вже й тривала, але це дуже багато. Про це Трамп розповів під час спілкування з журналістами у Білому домі. Під час спілкування Трамп нагадав про великі втрати як Росії, так і України на полі бою.
Я думаю, що ми пройшли довгий шлях, і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так вже й багато, але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми почали.
Так заявив Трамп, згадавши, що до цього ніхто три роки не розмовляв із Путіним. Він все ще вважає, що війна Росії проти України не мала б статися. Трамп сказав, що ви будете дуже розчаровані, коли дізнаєтеся реальну кількість загиблих. Набагато більше, у багато разів більше, я вважаю, сказав Трамп. А про нове так зване перемир'я від Путіна ми про це пам'ятаємо. Нещодавно російський терорист, варвар, агресор, злочинець з гуманітарних міркувань в лапках оголосив про тимчасове перемир'я у війні у дні вісімдесятиріччя Дня перемоги. Воно нібито триватиме з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на, з десятого на одинадцяте травня. На цей час російська сторона обіцяє зупинити всі бойові дії. При цьому президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до припинення вогню хоч від сьогодні, але у випадку, якщо Російська Федерація готова робити дзеркальні кроки. У відповідь спікер Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що триденне так зване перемир'я Путіна нібито є перевіркою готовності Києва до довгострокового миру.